Усім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити ось такий от прекрасний кошик на Пасху. Для цього нам знадобиться стаканчик якийсь, нитки любого кольору, ніж, ножниці і якесь відеречко, щоб зробити ось це от ручку. Для початку ми візьмемо і відріжемо ось оцей от бортик, щоб він нам не мішав. Відріжемо ось так от ці бортики. Вийде так. І потім нам треба зробити надрізи приблизно 18. Або можна більше, щоб ця цифра, скільки буде нарізів, була парна. Так. Ось так. У мене тут 20 нарізів. Отак. І дивіться, щоб ця цифра була тільки парна. І потім ми можемо, ще нам знадобиться картон або якась бумага, або фетр. З нього ми зробимо два кружочка. Це буде дно і оця от серединка. Зараз покажу от. Так. Отак от. Дно і всередині дно. Я це роблю з фетру. Я це роблю з фетра, більш підходить до мого кошика, і можете також взяти картон. Він також підходить. І зробимо таких два кружочка. Робимо кружочок два. І виріжемо їх. Зробили два кружечка. І нам знадобиться ще також клей-пістолет. І також ще знадобляться для нього стержні. Ось такі у мене. І йдемо це робити. Ми зробимо посерединки крапочку і почнемо закручувати нитки. Зараз вам це все покажу детальніше. Так, а для початку ми приміряємо, чи справді підійде кожен кружочок до своєї частинки. Так, все підходить. І тепер ми зробимо посередині клеєм пістолетом таку от крапочку і почнемо, приклеїмо нитку. І тепер ми будемо робити зігзаг. Так.
Ти не можеш з'їдати це зуби.
Ось так от закручуємо, поки не закінчиться нитка. Після того, як ми це вже, ну, не закінчиться нитка, а поки десь так залишається буде десь так сантиметр до кінця бумаги, тоді ми вже приклеїмо сюди. От. Ось так поки що виглядає. І тепер буду закінчувати. І, як ви пам'ятаєте, я казала, коли залишається сантиметр, ми зупиняємось, не відрізаючи нитки, приклеїмо до дна і продовжуємо так само робити. Приблизно десь отак. Потім візьмемо нашу коробочку і наш клей туди, отак от розмістимо, щоб воно приклеїлось.
А можна так, як мама?
Робимо це швидко і обережно, щоб нічого не зробити і не впектися. Приклеїмо. Так. Ось так от. Воно у нас приклеєне. Ждемо хвилинку, щоб воно приклеїлось. Десь приблизно так. І далі знов приклеїмо далі. І закінчимо десь отак, де починаються розрізи. Приклеїмо так. Обережно, щоб не впектися.
А це ваша машина? А може наша мама? Це моя половина, а це моя. Тут я живу. Це ми живемо.
Так.
Тут ми живемо, тут ми їмо, тут ми гуляємо, тут ми робимо і то
І ось так далі. І зупиняємось там, де починають оці от розрізи наші. Наприклад, десь ось так от, щоб коли ми починаємо підніматися наверх, отут було дві нитки. Ось так от ми закінчуємо робити наше дно. І переходимо до самого До самого ось цього от висоти. До основи. Ось так. Для цього нам знадобиться дві нитки одного кольору. Якщо ви хочете зробити якось унікально, то можете взяти дві. Я не пробувала з двома різнокольоровими, але коли ви закінчите робити дно, то вам знадобиться, де ви, наприклад, закінчитесь, наприклад, в моїй ситуації десь отут, то там само на оці от палочки вам знадобиться сюди приклеїти другу нитку. І ось так от ми візьмемо потім ще один кінець нитки і приклеїмо його до одної із паличок, де закінчиться впереді одна із ниток. Приклеїмо. Так. Ось так і приклеїмо. Ось так. Тепер впереді є нитка і взаду. Ось так. І далі ми робимо такі от кроки, що оця нитка вже у нас є взаді, так що ось цю от ми беремо і отак обкручуємо назад. Ось так от. Оцю нитку, потім наступну нитку ми беремо, робимо. Робимо отак навхрест. Ось так от. І отак продовжуємо весь час.
Ай, дайте мені сосиску тоже я хочу.
І так робимо до кінця наших оцих от таких паличок, як я їх називаю.
Хай я тоже.
Ось так от. Робимо їх повсюду. Перший рядок готовий. Так, тепер трохи опустимо наш. Ось так от виходить. І продовжуємо так далі. Продовжуємо плести одну нитку. Беремо назад. Та нитка, яка була тільки що впереді, йде назад, а яка була і ось так от іде. І ось так продовжуємо далі плести рядочок другий.
Ось такі.
І ось так от ми продовжуємо далі плести.
Ось такі. Спочатку. Воду. Мам, це дякую.
Ось так продовжуємо далі.
Різнокольорова доця.
І продовжуємо так, поки не закінчиться все. Залишаємо десь так сантиметр до кінця, щоб можна було приклеїти ще й наше дно і ручку. А зараз я вам покажу, як зробити ручку. Для цього нам знадобиться якесь відро або стаканчик. Будь-що, що можна порізати. Візьмемо нож, ножниці, що в кого є, і почнемо. Для початку я зробила у відеречку дирку, щоб можна було встромити ножниці, і ріжемо по кругу. Відріжемо кусочок, щоб можна було потім зробити рівний наш оцю от ручечку, ось так от. Ось так. І, мабуть, коли ви різали, як і у мене тут часто у вас вийшли ось такі от маленькі задірочки. Ми їх відріжемо, щоб вони нам не заважали. Але більшість того, що це буде краще з ножом, чим з ножницями. Але ножом можна сильно порізатись, так що буде краще ножницями це зробити. Якось ось так. Тепер можна фломастером, ручкою або олівцем намалювати, яка у вас буде ручка приблизно. Щоб вона була рівно, я зроблю отак от посередині десь надріз і почну вирізати. Але для початку я зроблю ось більше надріз, тому що в мене туди не влізає ножниці і я не можу порізати. Якось ось так приблизно. І почнемо різати знов по кругу. Візьміть, щоб воно було десь так приблизно сантиметра 2-3 від початку звідси. І отак, щоб десь було тут приблизно 2-3 сантиметри. Приблизно. Ріжемо.
Ось так от у нас виходить. І тепер ми робимо, щоб воно було більш-менш рівно. Але нам не потрібно, щоб була велика ручка, так що ми її трошки підріжемо. Десь приблизно ця ручка має бути. Приблизно ця ручка має бути на свій розсуд, як вам подобається. Хай буде. Але щоб було не ширше, чим 2,5 ось таких от цих. Так що зробимо її рівно і трошки тонкішою. Так. І у мене вийшло ось так от. Як ви бачите. І коли ми доплетемо ось це до кінця, то тоді вже приклеїмо. Ось так от у мене закінчується. Я доплітаю цей один рядок і починаємо приклеювати наш кришечку. Ось так от у мене закінчилось. І тепер приклеїмо наш ободочок. Ось так. Ось так от приклею першу. І зараз приклеїмо другу. Зробимо ось так от. Ось так. Я роблю спеціально, щоб отут було менше, а тут було більше. Тобто, щоб оця от ручка була трошки взаду. Ось так. Тепер ми візьмемо одну із ниток і приклеїмо. Наприклад, оцю, яка впереді у нас. Так. Приклеїмо і приклеїмо. Ось так от.
Можна потрогати?
Ось так от.
І ось так от приклеїмо одну із ниток. Тепер візьмемо ось цю от і почнемо обматувати ось так от. Обматуємо тільки ось так, просто кругом. Ось так от. Як бачите. Ось так от поки що виходить. І я роблю це тільки ось так от по кругу. І я отут закріпила клеєм, щоб воно не розплилося в той момент, коли будемо, наприклад, його нести кудись. Ось так от в мене вийшло. Тут я закріпила клеєм пістолетом. Ось так. Ось такий от в мене виходить кошик. Тепер ми закріпимо ось ці от бортики, от ми відріжемо зараз з вами. Ось так от вийшло. Тепер хто може і хто хоче, тут може або зробити, як я зробила тут, приклеїла наверх ще нитку, або приклеїти ось ці от бортики до ось цього. І буде ось такий от простенький кошик. Або так залишити. Так також можна. А тепер приступимо до дна. Ось так от в мене вийшло. Я приклеїла кожен бортик. Ось так от. Ось так от гарно вийшло. І тепер зробимо дно. Я візьму менший моточок. І знов, як і робимо так само дно, так і робимо і дно всередину.
Що таке, кіця?
Ось так от. Ну і знов робимо ось так от, заматуємо то. Ось так от поки що виходить. І коли доробимо, відрізати кусочок і приклеїмо до дна. Ось так от я вже доробила дно і ззаду закріпила. Тепер саме дно приклею. Так.
Не лізь туди, зараз Каміла зробить це, тоді сама собі.
Тепер приклеїмо дно. Так. Так.
Тепер приклеїмо отак. І дно готове. Тепер прикрасимо. Я беру квітки. У мене ось такі от квіточки є. Так, візьму на цей раз трохи рожевих туди.
Полтора, блядь, часа робить, непонятно.
Ось так. Беремо. Тут вони трохи закріплені. Так.
Я ж сьогодні не ходила. Я не можу знайти. Боже, сонце, як ти чавкаєш? Надо жувати, ротика закривати, киця. Я ж сьогодні це не ходила.
Ось так от буде виглядати це. Так. Тепер його треба чимось прижати, щоб воно там трошечки приклеїлось.
Ось так.
Так, ось так от це виглядає. Приклеїлося. Так, тепер візьмемо ще одну квіточку якусь.
Що це таке буде? Що це таке? Косенькі, косенькі.
Так, тепер прицепимо кудись другеньку квіточку. Ще одну. Наприклад, десь трошечки вище або збоку десь.
Косенькі, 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 такі косенькі.
Ось так, наприклад. А тепер можна і одну, наприклад, велику кудись. Ось так от дві маленькі і, наприклад, зверху велику. Як ви хочете, можете прикрасити. Ваш кошик ви прикрашаєте. Зверху ось так от. Так, тепер це приклеїти треба. Тепер, як ви бачите, в мене ще тут ось такі от листочки. У мене є штучне листя. І візьмемо, наприклад, звідси.
Ну, то ні. Бігом лови.
Ось так от. І от десь сюди запихнемо, наприклад, ось так. Або щоб отак обкручене.
Я вроде би щось таке бачила.
Так також може бути гарно. Так. Приклеїмо, наприклад, сюди десь. Так.
І, наприклад, прицепимо сюди.
О, Господи Боже.
Ось так от. І ось такий от кошик у нас виходить. Вуаля. Ну і тепер, звісно ж, свічечки. Сюди можна також в стаканчик засадити якісь квіточки гарні, але в моєму випадку то на Пасху якась прикраса. Ось так.
Менше текст.
Ось такі от гарні, чудові кошики у нас вийшли. Якщо вам сподобалось, поставте лайк і пока!